Ми живемо з вами в час, коли новини з усіх сторін, знаєте, тиснуть емоційно на кожного з нас. Постійно ми відчуваємо, знаєте, якісь насторогу від того, а що буде далі. І фактично те, що ми очікуємо, знаєте, те, що хочеться, щоб було все добре, але в житті все одно ми відчуваємо певні такі, знаєте, небезпеку, розуміння того, що а що ж завтрашній день принесе. Люди, які живуть в цьому світі, постійно чують про наслідки війни, про те, що відбувається навколо, взагалі в розпачі. Але як віруючі люди, ми розуміємо, що в нас є до кого звертатися. Ми розуміємо, що в нас є Бог, який тримає весь цей всесвіт в своїх руках, який підтримує, допомагає. І саме, знаєте, надія на Бога, взаємостосунки з Богом, вони дарують нам силу, натхнення, підбадьорення. Сьогодні я хотів би, щоб ми ще раз, ще раз звернулися до Слова Господнього і звернулися увагу на вірші, які дають нам певну, знаєте, таку надію і підбадьорення. Я пропоную, щоб ми відкрили Псалом 113, з 5 по 9 вірші. Псалом 113, з 5 по 9 вірші. І тут написані наступні слова. Хто подібний до Господа, Бога нашого, котрий перебуває на висотах і дивиться донизу, на небо і на землю? Він підіймає нужденного з пороху, витягує убогого з болота, щоб посадити його з вельможами, з князями свого народу. Він безплідну жінку в домі робить матір'ю, яка тішиться своїми дітьми. Алілуя. Ось ці вірші, вони нагадують нам про Бога, в якого ми віримо. Про Бога, який дає нам надію, який підтримує і допомагає. Як я вже казав на початку, люди, які живуть вдалі від Бога, відчувають смуток, розчарування в сьогоденні, тому що, як кажуть, за що триматися в ситуації, коли людям пропонують, що тримайся в тій чи іншій ситуації. У них немає цієї опори, в них нема за що триматися, тому що вони не знають істинного Бога, немає з ним оцих живих, близьких взаємостосунків. Ці вірші, вони розпочинають з того, що показують велич нашого Бога.
Фактично, коли ми читаємо Біблію, ми постійно бачимо, що вона наголошує нам на величі і неосяжності Бога. Відкриваючи перші сторінки, ми вже помічаємо те, що там говориться, що Бог просто словом створив цей весь всесвіт. І ми розуміємо, наскільки це величний Бог, який ні з чого зробив щось, який словом сказав і зробилось. Нам, щоб щось зробити, потрібні матеріали, зусилля, інструменти. Бог просто словом сказав і сталося. Про його велич, могутність вказують багато інших таких характеристик. Те, що він знає імена кожної зірки, пам'ятаєте, в Слові Божому написано. Уявіть собі, скільки зірок в цьому всесвіті. Він знає імена кожної зірки, він знає імена наші з вами, він знає нас з вами. В Біблії написано, що він повісив землю ні на чому. Знову ж таки, всемогутність величного Бога, який зробив величний цей всесвіт, і все в ньому висить, незрозуміло нам, як здається, да? Просто так зробив і воно повісив там землю. І написано, що він сидить над кругом всієї цієї землі. Тобто він понад всього цього. І якщо комусь здається, ну що там да Бог, що там він може? Я думаю, варто в таких ситуаціях прочитати книгу Йова з 38 по 41 розділ. Пам'ятаєте, коли багато-багато порад друзі Йова давали йому, йшли там певні такі дискусії, і потім Бог промовляє. І він говорить до Йова і каже: хто ти, щоб ставати зі мною на плюнь, сперечатися, судитись? Каже, хіба ти можеш зрозуміти оці речі? І він приводить багато-багато фактів величі його. Настільки він величний, тому що він все тримає в своїх руках. І ці розділи, вони надзвичайним чином, знаєте, показують велич і могутність Божу. В книзі пророка Ісаї, в 40 розділі, 25 віршем, Ісаї 40:25, Господь через пророка каже наступні слова: «До кого ж ви мене уподобите? І до кого мене прирівняєте?» Він каже, до кого мене уподобите? І до кого мене прирівняєте? Він каже, ось, подивіться навколо. А в той час навколо жили інші народи, які вірили в інших богів, які вірили в ідолів. Він каже, можливо, ви будете порівнювати мене з тим Богом, чи з тим, чи з тим. Але каже, це ні в яке порівняння не входить. Хто є справжній живий істинний Бог і що ці ідоли, вироб людських рук. Зазвичай історія людства показує, що люди завжди створювали ідолів. Вони, знаєте, придумали або вироб якийсь з дерева, з каменя, з золота, або просто піднімали свої очі десь до гори і вірили, що сонце божество, вітер, десь вода, вогонь, ще щось.
Вони шукали якусь надзвичайну силу в цій природі і казали, оце, можливо, наймогутніше, що може бути. Але ми розуміємо, що навіть всіми цими речами керує хтось інший, хто незбагненно більший за ці речі. І ми розуміємо, що фактично жоден ідол, жоден лжебог не може порівнятися з справжнім живим істинним Богом, який створив все це. Ми можемо навіть згадати жерців з Єгипту. Пам'ятаєте, коли Бог через Мойсея посилав певні покарання на Єгипет, жерці пробували щось там зробити, і на перших етапах вони там щось ще пробували зробити подібне, як робив Мойсей. Але далі вони, написано, не були в змозі, тому що Бог значно величніший, ніж всі ці зусилля, навіть які дає диявол цим жерцям давав. Ми можемо згадати ідола Дагона. Пам'ятаєте, коли филистимляни захватили ковчег, забрали його і привезли, і думають, ну поставимо в свій храм. Це буде як такий трофей, що ми перемогли Бога Ізраїля. Вони заносять в храм, там, де стояв ідол Дагона, ставлять ковчег, вранці приходять, бачать, ідол упав. Знову піднімають його, декілька разів в кінці голова вже відвалилася, руки відвалилися і лежать там на порозі. І це показує все. Він декілька днів кланявся, цей ідол, а потім взагалі він був зруйнований. Показує всемогутню силу Божу. І це ковчег тільки був, а не сам Бог навіть там присутній. Але показує, що ідол Дагона був покорений. Пророк Ісая неодноразово, знаєте, він нагадує про те, що ідоли, які зроблені руками людських, вони ніщо. І він приводить такі порівняння, каже, ну як можна вклонятися ідолу, який зроблений з куска дерева, якщо з іншого куска дерева, то точно такого ж самого куска дерева. Просто його порубали на дрова і приготували в печі, там на ньому кашу зварили, або просто для того, щоб зігрітися, розпалили. Він каже, що наш Бог значно величніший, і нам не збагнути його величі. Августин Аврелій, роздумуючи про велич Божу, написав наступні слова. Якщо ти зрозумієш чиюсь велич, то це вже не Бог. Каже, якщо ти зрозумієш чиюсь велич, то це вже не Бог. Якщо ти зміг зрозуміти, збагнути все, знаєте, оцю неосяжність, як кажуть, то тоді, значить, ти став вище, ніж той, кого ти збагнув. Велич Господня така, що людський розум не може її вмістити. Але що саме цікаво, що при всій цій величі Божій Це не робить Бога байдужим чи далеким від людей. Наш текст, з якого ми розпочинали, він саме про це і говорить. Тут написано, що він знижується, щоб побачити. Написано, що він перебуває на висотах, дивиться донизу на небо і землю. При всій своїй величі він дивиться на моє, ваше життя. Йому відомо біль людей, йому відомо біль тих, хто втратили синів, чоловіків там на передовій, тим, хто тут переживає якісь скорботи, клопоти. Знаєте, ми навіть тут в нашому житті і без війни в кожному все одно, знаєте, відбуваються якісь трагедії, якийсь біль, якийсь смуток. І це хвороби, це смерть близьких нам людей. Бог знає кожну ситуацію. Бог знає кожну людську душу. Тому Бог проявляє піклування. І тут написано, тут як така певна ілюстрація. Він каже, він підіймає нужденного з пороху. Це ми повертаємося до нашого 113-го псалму. Він підіймає нужденного з пороху, витягує убогого з болота, щоб посадити його з вельможами, з князями свого народу. Він безплідну жінку в домі робить матір'ю, яка тішиться своїми дітьми. Тут приводяться лише деякі такі приклади, як він піднімає тих, хто принижені, як він турбується про тих, хто не має діток. Але Біблія нам змальовує набагато-набагато більше турботи Господньої. Ми можемо подивитися на ряд прикладів біблійних, які показуються нам, як Господь проявляв турботу до людей. Можемо згадати, як Господь піднімав та визволяв людей. Можемо згадати Йосипа, який був проданий в рабство, опинився в в'язниці, але Бог не забував його там. Пам'ятаєте, неодноразово там написано, а Бог був з Йосипом. І здається, рабство, в'язниця. Але все одно в цих ситуаціях Бог перебував з ним. Він йшов поруч, він підтримував, він допомагав. І потім, через тривалий час, він підняв його. Читаючи цю історію, знаєте, перелистуючи декілька сторінок, ми розуміємо так швидко, да? Ось певна трагедія і ось результат. Йосип уже при владі, Йосип уже має владу, силу, добре життя, але оті декілька сторінок – це роки-роки життя Йосипа. Тривалий час, час болю, страждань, час запитань, чому, Господи, що я зробив, що не так було зроблено. Це той період, коли іноді приходиться і людям проходити і задавати ці запитання, сказати: Господи, чому так?
Але Бог почув, Бог підняв, вирішив це питання. Можемо згадати Давида, який був просто пастушком в домі не самої авторитетної людини в Ізраїлі, не самої багатої людини в Ізраїлі. Але Бог споглянувся на його життя і дав йому певну владу, певний авторитет, зробив його царем в Ізраїлі. Можемо згадати ізраїльтян, які перебували в рабстві в Єгипті. І <clears throat> на перших етапах, коли при життю Йосипа їм там жилося добре, потім пройшли вже покоління, життя змінюється, вони потрапляють в це рабство, тяжко їм, вони взивають до Господа і, здається, Бог мовчить. Бог не відповідає. І десь зсередини також виривається такий, знаєте, вопль: Господи, чому? Коли ж нарешті? Але приходить певна така повнота часу, Бог відповідає. Бог посилає їм певне визволення. Бог захищав неодноразово багатьох людей на цій землі, і можемо згадати Даниїла, якого кинули в рів з левами. Але Бог і там явив свою милість. Бог захистив, потурбувався. То ми бачимо, наскільки Бог проявляв піклування, захист, піднімав, визволяв в різних ситуаціях. Ми можемо бачити на сторінках Святої книги Біблії, як Бог благословляє. Різні благословіння ми спостерігаємо у Біблії, але ось тут в нашому тексті, 113-му цьому псалмі, тут говорилося про те, що він дає неплідній діток. І якщо ми згадаємо, ми можемо згадати дуже-дуже багато прикладів біблійних, коли Бог проявив це піклування і дав діток тим, хто не мали. В біблійні часи взагалі неплідність вважалася великим горем і приниженням. Така жінка була принижена, її не поважали, вважали, що це Божа кара на цій жінці. Але Бог, Він є той, хто перетворює сльози на радість. І Він проявив піклування про багатьох жінок, біблійних персонажів, яких ми знаємо. Це і Сара, яка народила Ісака вже в старості. Це Іоанна, яка плакала при скинії і отримала Самуїла. Це Єлизавета, яка також вважалась безплідною і отримала сина Іоанна Хрестителя. Ось такі приклади, коли Господь проявляв піклування. Я думаю, що, озираючись навколо в нашому житті, ми можемо знову ж таки згадати приклади з реального життя людей, які навколо нас, і Бог потурбувався, проявив піклування, милість свою і давав діток тим, кому лікарі казали, що у вас не буде ніколи діток. І Бог милість свою являв і благословляв.
Але Боже благословення, воно виходить за межі, знаєте, просто питання з благословіннями, з дітонародженням. І не просто це в фізичній сфері. Господь може перетворювати пустку життя на сад, самотність на радісну сім'ю, безнадію на надію. І цей список можна продовжувати, коли Господь турбується, благословляє і милість виявляє. Божа турбота проявляється в різних сферах, як ми вже говорили. Він навіть турбується про тих, хто, здається, в цьому світі не має якоїсь певної цінності, кого не цінують в цьому світі. Ми бачимо неодноразово піклування Боже про тих, кого в цьому світі називають на українській мові покидьками суспільства. Але, читаючи навіть Новий Заповіт, там неодноразово Ісус Христос звертався, підтримував, допомагав. Це і митники, на яких в суспільстві дивилися, знаєте, так принизливо. Це і язичники, яких євреї не хотіли вважати. Це і відношення до жінок. В той час це також, знаєте, було таке відношення чоловіків до жінок зверхнє. Але Христос проявляв піклування, милість свою. В Старого Заповіту згадується приклад один, який записаний в книзі Буття, 29 розділ, 31 вірш. Буття 29, 31. Там написані такі слова. «І побачив Господь, що зненавиджена Лія, і відкрив їй утробу, а Рахіль була неплідна». Ось знаєте, і це слово «побачив». Ми говорили про те, що Бог бачить кожного з нас. Це слово, воно вживається часто, знаєте, в цих попередніх прикладах, які ми приводили. І тут також це слово є «побачив». Бог бачить, Бог знає. І він побачив що? Що зненавиджена Лія. Він побачив її, як відносяться до неї інші люди. Ми пам'ятаємо, що в неї була певна хвороба там з очима, написано, що вона мала негарний вигляд, очі там проблема в неї було. Ми читаємо, що фактично і чоловік до неї відносився не так, як до Рахіль. Але Бог подивився на неї іншими очима. Ми з вами, коли читаємо цю історію, знаєте, ми більше про Якова згадуємо, ми більше десь про Рахіль знаємо, ми більше, можливо, і про інших персонажів, і про Лію, так не сильно ми на це звертаємо увагу, на її історію. Але для Бога її життя також важливе. Для Бога вона також була важлива. І, можливо, знаєте, хтось думає, а що Бог до мого життя? Бог знає ваше життя. Бог знає кожного з вас. Він споглядається і знає свій певний час, як вирішити те чи інше питання в вашому житті. Для Бога Лія була важлива. Пройшов час, і Бог благословив її.
І фактично ми не звертаємо іноді на це увагу, але вона є матір'ю 6 колін Ізраїля. Фактично, знаєте, якщо з 12 колін, то 6 колін, половина колін Ізраїля, матір являється матір'ю Лія. Тому Господь побачив, що вона була зненавиджена, і благословив, вона отримала благословіння від Господа. Господня турбота про людей полягає навіть в тому, що Він готовий змінити іноді навіть плани свої заради нас. Він іноді вже каже, ось так буде, так, так, але заради нас, заради нашої реакції на якісь події, заради нашого відношення до Нього, заради того, що десь в якомусь суспільстві ми перебуваємо, Бог змінює своє відношення. Пам'ятаєте, як Авраам взивав за Содом і Гомору, каже, якщо там є праведники, да? Господь каже, якщо там буде праведники, то я помилую, не знищу. Але, на жаль, там крім Лота нікого більше, да, його сім'ї не було виявлено. Якби там було більше виявлено, то фактично Господь казав, я помилую. А так як там тільки був Лот, то Господь каже, ну тоді виведу їх звідти. Але все одно Бог споглянувся. Якби там було 10 праведників, Бог би помилував ціле місто. І ті люди, які жили там, вони навіть і не подумали, що це через те, що серед них є ось ці 10 людей. А коли Лот виходив, знову ж таки, Бог каже, йди на гору. Він каже, та ні, я піду в оте місто. Бог каже, заради тебе я те місто залишу незнищене. Фактично, знову ж таки, люди собі жили спокійно. І потім бачать навколо них трагедія, а вони живі. Їм в голову навіть не прийшло, що все це через те, що туди прийшов Лот. Бог споглядається, Бог знає життя наше, бачить, де ми перебуваємо, і готовий навіть змінити певні обставини, ті, що навколо нас відбуваються. Один з таких прикладів про зміну Божих планів ми можемо прочитати в другій книгі Царів, 20 розділ, з 1 по 5 вірш. Друга Царів, 20 розділ, з 1 по 5 вірші. Тими днями смертельно захворів був Єзекія, і прийшов до нього Ісая, Амосів син, пророк, і сказав до нього: так сказав Господь, заряди свою вдову, бо ти помреш, а не видужаєш. А той відвернув своє обличчя до стіни, помолився до Господа, говорячи: Господи, згадай же, що ходив перед лицем Твоїм правдою та цілим серцем, робив я добре в очах Твоїх. І заплакав Єзекія ревним плачем.
І сталося, Ісая, не вийшовши з середини міста, до нього було Господнє слово, говорячи: вернись і скажи до Єзекії, володаря мого народу. Так сказав Господь, Бог батька твого Давида. Почув я молитву твою, побачив я сльозу твою, ось я вилікую тебе, третього дня зійдеш ти до Господнього дому. Господь звершив зміни в житті Єзекії. Хоча вже було пророком винесено вирок, сказав, все, пиши заповіт, помреш. Але цікаво, тут написано, що Бог що почув молитву, побачив сльозу. Він не просто так змінив, але він подивився на реакцію Єзекії. І каже, ось, дивлячись на те, як ти відреагував на це повідомлення, я готовий внести зміни. Чи завжди ці зміни на краще, чи на гірше? Це вже інша тема, і ми знаємо ситуацію з Єзекією, да? Якщо там відбулося потім з народженням сина Манасії і багато іншого, але Бог готовий вносити зміни. Якщо ми просимо, якщо ми звертаємося, ми можемо згадати притчу про надокучливу вдову, да? І Господь каже, ось через її настирливість таку, її бажання, благання, виконалось її прохання. Так само і для нас, знаєте, іноді ми хочемо щось за себе, і, можливо, це більш егоїстичніше, але якщо ми так настирливо просимо за когось, в молитві за тих, хто хворіють, в молитві тих, хто десь там страждає, в молитві за інших, знаєте, така молитва, я думаю, вона також має величезну силу, і ми можемо благати, просити. Бо іноді кажуть, ну якщо Бог рішив, то вже все, на що щось там молитися, Бог вже все одно все рішив. Бог дає нам цей привілей, це право. А тим паче, коли це стосується не просто мене, моїх егоїстичних якихось бажань, а коли це стосується інших людей, які навколо нас. Коли ми молимося, просимо, щоб Господь допоміг, оврачував, підтримав, захистив, зберіг життя, то для Бога це надзвичайно важливо. Він бачить і чує. Він каже, я побачив, я почув. Але це є тоді, коли воно виходить з наших уст і з нашого серця. Якщо нема молитви, якщо нема бажання, що він побачить, що він почує? Якщо народ Божий мовчить, якщо народ Божий нічого не говорить, то Господь каже, ну тоді отримайте те, що вже й було приречено. А якщо люди взивають, скільки прикладів навіть з життя царів ми помічаємо, що Господь каже, ось вирок, все, буде так. Цар смирився, В попелі, в прасі звертається до Бога, і Бог каже: все, відтерміную моє покарання на декілька поколінь пізніше. І Бог являв свою милість. І так, наш невеличкий псалом, він показував нам про те, що Бог величний і всемогутній. Але при всьому цьому Він помічає нас, наше життя, нашу радість, нашу біль, наші страждання. Ми можемо взяти для себе певні практичні такі, знаєте, застосування. Перше за все, Бог бачить кожного з нас. Він знає імена кожного з нас. Він знає кожну конкретну ситуацію в нашому житті. Для тих, хто засмучений, Бог знає ваші обставини, Він потішає і саме головне, Він дає надію. Для тих, хто принижений, Бог знає, де ви знаходитесь, знає, знову ж таки, ваше становище. І Він знає, що це не остаточна ситуація, Він дає можливість піднятися з пороху. Можливо, для тих, хто навпаки в добрих обставинах, хто має успішне життя, нам потрібно пам'ятати, знаєте, в таких ситуаціях, що наше місце не в тому, що ми це досягли своїми зусиллями, а що це подарунок Божий і що це від Господа, і дякувати йому для цього. Для церкви Господньої, знаєте, є також такі практичні уроки з цього псалма, що наше покликання бути руками Божими, які допомагають знедоленим, піднімають слабких, приносять надію зраненим серцям, щоб Господь міг використовувати нас в той час, коли навколо нас стільки зранених душ, наслідками цієї війни, наслідками несправедливості в цьому світі. Для кожного з нас варто взяти для себе такий практичний урок, щоб, знаєте, коли десь, можливо, в серці з'являється пустота, нам потрібно наповнюватися її довірою Богу. Тому що Він є той, хто наповнить цю порожнечу радістю. Він той, хто наповнить цю порожнечу надією. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Можливо, знаєте, з'являється запитання, чому ж тоді ми не завжди відчуваємо руку Його допомоги та потіху? Біблія дає відповіді на ці запитання, але це вже, можливо, трошки інша тема і іншого разу. В нашому тексті про це не говориться. Тут говориться про те, що Бог величний, Бог піднімає, допомагає. Псалом 113, він відкриває нам Бога, який водночас величний і близький. Бог, який підносить смиренних. Бог, який дає надію тим, хто у відчаї, перетворює життя, яке виглядає безплідним, на джерело радості. Нехай Господь допоможе, щоб віра в такого Бога, вона давала нам сили, натхнення і надію. Нехай Слово Господнє завжди буде в наших устах і в наших серцях. Слава Йому за все. Амінь. Помолимося.